Hej alle sammen, jeg hedder Katerina, og i dag skal vi tale om Danmark og det danske sprog. Я вивчаю данську мову вже більше 2 років, і сьогодні б хотіла поговорити про те, чи обов'язково вчити данську мову в Данії, чи достатньо лише англійської мови. Тому поїхали. Я думаю, це відео буде цікаве для тих людей, які живуть тут, які хочуть переїхати сюди, або просто для тих людей, яким цікава Данія. Тому поїхали. Чи потрібна данська мова в Данії? Моя відповідь однозначно так. Чому? Тому що ти не можеш жити в країні, якщо ти не розумієш і не вивчаєш їхню мову. Тобто тобі буде не настільки доступний внутрішній світ цієї країни, тому що можна говорити англійською в Данії, можна, але якщо ти живеш тут вже більше 3 років, 5 і вище, то датчани будуть тебе сприймати не дуже venlig, не дуже, типу, привітно. Вони будуть запитувати тебе, чому ти не вивчаєш данську мову, ти що, не ходиш в мовну школу і так далі. Тому що для них дійсно важлива їхня мова. І в мене є приклади, коли мені розповідали ось таку історію, що запитували дійсно, а чому ти не вивчаєш? Чому так? Ти ж тут живеш давно. Таке все залежить від того, який спосіб життя ви ведете. Тому що, якщо, наприклад, ви приїжджаєте в Данію, ви плюс-мінус знаєте, наприклад, англійську мову або говорите англійською мовою. Ви влаштовуєтесь на роботу, наприклад, на якусь фірму, де шеф говорить англійською мовою, де колеги говорять англійською мовою. І ви використовуєте цю мову на роботі, ви використовуєте її вдома. Або, наприклад, вдома використовуєте там українську, польську, німецьку, французьку мову. І, звичайно, вам данська мова не дуже потрібна. Ви прийшли в магазин, купили, що вам потрібно, ви не використовуєте. Або ви пішли в якусь структуру, ви говорите англійською мовою. Звичайно, можна жити з англійською мовою в Данії, це не проблема. Але якщо ви живете тут довго, то, звісно, потім, можливо, будуть виникати якісь питання. У мене є знайомі, які живуть вже 10 років в Данії, і вони не знають данську, вони не знають елементарних слів, наприклад, selvfølgelig, звичайно. Не знають, тому що вони ніяк не вживають і не практикують її тут. Як на мене, данська мова, вона дає тобі більше свободи, тому що якщо в тебе якась проблема, ти приходиш в державну структуру, ти можеш це пояснити данською і ти можеш пояснити це англійською мовою. Але я помітила по власному досвіду і по розповідях моїх знайомих, що коли ти говориш данською погано, то тобі намагаються ніби більше допомогти і підтримати, ніж коли ти говориш добре англійською мовою. Вони більш привітніші до тебе, коли ти намагаєшся вивчити їхню культуру і їхню мову. Їм це набагато більше подобається. Можливо, у вас теж було так, ті, хто живуть в Данії, напишіть мені це в коментарях, або в когось з ваших знайомих були такі ситуації, тому що я неодноразово вже таке чула. Ось, і я по собі знаю, коли я вчила данську мову, мені потрібно було організувати якусь зустріч, мені потрібно було вирішити якусь проблему, мені потрібно було зробити документи, мені потрібно було записатися на консультацію до лікаря і так далі. І набагато до тебе краще відносяться і якось більш з добротою, любов'ю, хоча датчани вони дуже позитивні, коли ти говориш данською, ніж коли ти говориш англійською, це правда. І, звичайно, будуть питання, якщо ти живеш довго тут і не говориш їхньою мовою. Це потрібно, це важливо. Дійсно, для них це важливо. Якщо ти маєш тут ком'юніті, маєш тут своїх людей зі своєї країни, то ти можеш навіть і ні англійською говорити, ні данською. Але знову ж таки, для мене це якось неприродньо жити в іншій країні і не знати їхню культуру, не знати, як заговорити, не знати їхню мову. Це ж має цікавити людей. Не знаю, можливо, у вас по-іншому, от я так це бачу. Тому я, як тільки почала вивчати данську мову, я собі поставила ось таку ціль. Я буду практикувати, говорити, писати в повсякденному житті теж данською, не тільки в школі, тому що в школі ви не дуже багато часу і не дуже часто. Да? Ті, хто відвідують мовну школу, ви знаєте, це 2-3 рази на тиждень. І якщо ти не практикуєш вдома, то, звичайно, це трохи складно, да, вивчити її швидше. Все залежить також від того, наскільки ви схильні і наскільки вам легко дається вивчення іншої мови. Тому що я знаю людей, які дуже швидко вчаться, які дуже швидко сприймають, а знаю людей, які навпаки, яким важче це дається. Да? І знову ж таки все залежить від того, заради чого я це роблю. Тому що багато людей, які приїжджають сюди, вони говорять: я ненадовго, я не знаю, чи я тут хочу бути і так далі. І вони вживають, наприклад, або просто свою мову, або використовують англійську мову. Знову ж таки, тут не всі ті, хто приїжджають, добре говорять англійською мовою, це теж варто зазначити. Але якщо взяти датчан, вони знають багато мов. Вони можуть розуміти шведів, норвежців, да, тому що їхня мова схожа. Да, це так само, як ми, слов'яни, розуміємо поляків, білорусів. Да. Так само і вони. Багато з них також знають німецьку мову, вони теж говорять, хто знає французьку мову. Тому в Данії нормально знати декілька мов. Для них три мови знати – це абсолютно окей, абсолютно нормально. І Так, вони говорять англійською, коли це потрібно, але вони ніколи не використовують її в повсякденному житті. З тими людьми, які не говорять данською, вони між собою ніколи не будуть говорити англійською, тому що, ну, тобто, вони дуже люблять свою країну, вони дуже люблять свою мову. Якщо взяти той момент, що вони з дитинства дивляться фільми в оригіналі, тобто вони не дивляться данською мовою. От є фільм, і вони дивляться в оригіналі, там або мультфільм. Вони ось так лайтово, але вони вивчають це вже з дитинства. А для тих людей, які, наприклад, живуть вже тут декілька років і хочуть отримати документи на постійне місце проживання, вони повинні проходити і здавати певні тести. І має бути тест з данської мови. Тому ці люди намагаються її вчити, відвідувати данську школу для того, щоб здати тест. Якщо тест не здається, потім ти маєш через якийсь час знову його проходити, здавати, платити гроші і так далі. Тому, бачите, так чи інакше, але данська мова тут повинна бути. І хочете ви того чи ні, але краще вчити, ніж не вчити. Знову ж таки, все залежить від вашої ситуації, ваших обставин і ваших планів на майбутнє. Тому ось так. Так, наступний момент. Чи складна данська мова? Дуже складна. Як тільки я прийшла в мовну школу, я думаю, тільки лінивий студент не запитав, чому пишеться по одному, а читається зовсім по-іншому. І датчани теж це розуміють. Вони кажуть, так, наша мова складна. Я вже не від одного датчана це чула. Так, складна в плані вимови. Тому що вони дуже багато слів ніби проковтують, вони не договорюють закінчення. От, наприклад, як в нас в українців перевірочне слово паляниця, то в датчан це груль-руль мелфлюль. Мені здається, навіть зараз я не ідеально вимовила. Я напишу тут груль-руль мелфлюль. Це означає десерт, перетерта полуниця з вершками. І вона дуже популярна тут, також вона популярна в Німеччині. Да, тому ось так, в них дуже багато голосних, там близько 40. Дуже складні вони в плані вимови. Дуже є багато моментів, які, от, наприклад, потрібно запам'ятовувати. От, наприклад, слово «gift» данською – це одруження. І «gift» данською – це отрута. Подумаємо про це. <laughs> От. І не перепутати важливо. Або гілла. Гілла і гілла. На початку відео я говорила, я Гілла Катерина, тобто мене звати Катерина. І якщо ти скажеш Гілла, то Гілла буде ненавидіти. Тому з цим теж потрібно обережно. Або в них є слово острів. Як ви думаєте, як воно пишеться? Воно пишеться, я думаю, ви бачили, О перекреслене.
Воно вимовляється як «ю». І це острів, це вже слово «ю», острів. І в них дуже багато ось таких моментів. Я коли тільки починала вчити, для мене було дуже складно ось це зрозуміти. А з кружечком — це насправді О, А така ніби подвійне — це як Е, потім О перекреслене — це Ю, да, наприклад, слово øl — пиво. От, і багато таких моментів. Або як буде полуниця, буде jordbær. Напишу, як це пишеться. Дійсно дуже складно, тому що я з України, наша мова дуже чітка і зрозуміла, як пишеться, так і говориться. Але це абсолютно не стосується данської, данська мова складніша, тому що потрібно її вчити комплексно, потрібно вчити її в плані граматики, писати багато, читати, запам'ятовувати. Ми ходимо в школу, ми багато пишемо, ми пишемо імейли, пишемо багато різних там реклама, оголошення і так далі, багато читаємо. Ми також дуже багато слухаємо, багато говоримо. Це дуже важливо. Її важко вчити, типу, якось односторонньо, тільки письмо і граматику. Ні, обов'язково потрібно читати, слухати, вимовляти, дивитися фільми і так далі. Тому що <clears throat> це як з спортзалом. Ти приходиш, ти не можеш качати лише руки. Да? Це так само, як вчити лише граматику. Потрібно прокачувати все своє тіло. Не потрібно боятися. На початку може бути бар'єр, як це заговорити, от, можливо, я зроблю помилку і так далі. Найкраще робити помилки, найкраще говорити: я тільки починаю вчити данську, я, можливо, роблю багато помилок, якщо щось не так, виправляйте мене. Я на роботі дуже багато про це говорила. Кажу, якщо я роблю помилку, виправляй. Іноді це було смішно, тому що я дійсно робила багато таких смішних помилок. Я кажу, так, ну, не говорю я ідеально, але потім з часом, з часом, з часом ця мова покращувалася в мені. От, тому ось така історія. Якщо говорити, чи потрібна данська, чи потрібна англійська, завжди запитуйте себе, для чого. Якщо ви тут живете недовго, якщо ви не плануєте тут залишитися, можливо, і англійської вам вистачить. Але чи буде життя в цій країні для вас, ну, типу так, на 100% розкриватися? Я думаю, ні. Тому що ви приходите навіть елементарно в магазин, ви дивитеся от продукти, ви читаєте, наприклад, що це. Чи, наприклад, там, не знаю, молоко безлактозне або з лактозою, елементарно, да? Або ви обираєте м'ясо, яке це м'ясо, це свинина, телятина і так далі. Ну, тобто, розумієте, ось такі маленькі дрібні моменти, але вони дуже важливі. І, ну, не можна постійно ходити із перекладачем, якщо ви живете тут 3 або 5 років. Мені здається, це якось трошки смішно. Тому, не знаю, вирішувати вам. Але якщо ви хочете Дійсно адаптуватися тут і бути більш сміливішим, більш впевненішим, то данська мова необхідна. Ось так. Та дякую, що були зі мною, дякую за перегляд цього відео. Якщо вас цікавить ще якась тема стосовно Данії, обов'язково мені напишіть або в Інстаграм, або тут в коментарях. Дуже вам дякую, па-па-па-па.